Німецька вівчарка із засмученими очима із Донецька, американський бульдог із Іловайська. Івано-франківський собаковод Роман Копильців тренує собак, які раніше жили в окупаційній зоні. Адаптуватися до життя в нового господаря їм допомогло спілкування із собаками такої ж породи. Разом із переселенцями у Романа Копильцева три німецькі вівчарки, три американські бульдоги та один лабрадор. До речі, останній служить на митниці в аеропорту, а ще кілька вже спільних цуценят.
А якщо з ними постійно займатися, спілкуватися, то вони нічим не гірші від людей в спілкуванні. Але одна ще є такий нюанс: людина може маску одіти і зіграти роль. Собака ніколи не зіграє роль, вона сущність свою проявляє. Це перше. І по-друге, собака, ми сприймаємо людину по образу, по її діях, а собака по внутрішньому фізіологічному стану, тобто по тих біохімічних реакціях, які відбуваються всередині в людині, тобто якщо агресію проявляє, то адреналін виділяється, якщо там доброта, то тестостерон.
6 років тому Роман Копильців повернувся до Івано-Франківська. До того часу у Москві багато років працював у сфері забезпечення космічних польотів. Один із напрямків – удосконалення апаратури для космічної станції «Мир». По поверненні додому вирішив втілити в життя дитячу мрію – завести бійцівську собаку. Так з'явилася самка німецької вівчарки Аріель, яку привезли друзі із Москви, та самець родом із Берліна. Близько року тому до інтернаціональної пари приєднався боцман – пес, що прибився до друзів бійців Романа, які з боями вийшли з Іловайського пекла.
Я предполагаю, що це була вона військово зобов'язана. Наскільки я зрозумів, це номер частини її в вусі, клеймо. Вона постійно шукає щось, коротше, в неї постійно опущена, як кажуть, носом в землю, і, відповідно, коротше, вона постійно щось хоче, вишукує. Тобто, я так, наскільки зрозумів, її тренували на пошуки, напевно, саперній роті, вона там в взводі була, і її на пошуки мін і тому подібне, фугасів і тому подібне. Тому що я в свій час пройшов Афганістан, я з такими собаками служив, пам'ятаю. Це, і скажу відкрито, я чому преклоняюся перед ними, тому що в пам'яті залишилося то, що не одну людину, не одного нашого, ну, я кажу, солдата під час служби в Афганістані, коротше, такі собаки врятували.
Окремо від німців живуть американські бульдоги. Дві самки в Романа уже були давно. Торік в їх компанії з'явилося цуценя Бім із Донецька. Про приналежність до еліти свідчить бірка кінологічної спілки України на вусі собаки. Про колишніх господарів пса невідомо нічого. Цуценя івано-франківському собаководу довелося виходжувати 3 місяці. Тепер на руках тримає вже потомство Біма.
Вони коли були в Донецьку, це в листопаді місяці, там під час обстрілів, коротше, дім обстріляли, і люди, коли втікали в ППХ, загубили щенка маленького. І на нього напали ці бродячі собаки. І вони відбили цього щенка так, як Американський бульдог, він коли маленький, у нього ще челюсті слабенькі. І, відповідно, він не міг захищатися, тим більше він жив серед людей, відповідно, ще не мав агресії, то все. От, то, відповідно, він не міг захищатися. І він би, напевно, загинув, якщо б наші хлопці не підібрали його.
Із харчуванням у собаковода проблем не виникає. Каже, на собі зекономить, а улюбленців погодує. Хоча бійцівські собаки кашу не їдять. М'ясо підсобляють друзі із забійного цеху. Також харч Роман із знижкою купляє у знайомих продавців на ринку. Псів кожної породи Роман Копильців тренує за спеціальною методикою. Вставати доводиться дуже рано. Такий ритм, каже кінолог, допомагає і самому бути в формі. І з жодним своїм улюбленцем Роман Копильців наразі розлучатися не планує. Оксана Семко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.